Доброго ранку.
Ранок добрий, їбать ту Льосю. Пизді. Скільки? Я прокину. Йобаний в рот, та ще п'ятої навіть немає, їбать. А він такий добрий, що я така щаслива, що я йобну.
Ну, ось, ось, ось. Навіть в, в таку ранню пору я зичу доброго ранку людині. Ось.
Типа, ну, другого червня, червня в мене було день народження, і Аріну, ну, типу, мою малу, збив електросамокат у парку. Ми місяць лежали на витяжці, і, типу, вчора-позавчора повернулися зараз на Надвірну з Франківська. Ну, типа, і нам ще гіпс, в гіпсі лежати місяць-півтора — це мінімум. Ну, типа, і я зараз два місяці не, ну, не можу ходити на роботу, бо не можу, бо тому що я маю її носити. Зараз трошки вже нам дадуть милиці, то вона почне трошки може ходити. Трошки, може, буду на роботу з собою брати її. А, ну, на липень я не стою в графіку.
Ну, зрозумів вас. Дивіться, ну, ви там на Франківщині, я в столиці. І принаймні в столиці багато робочих місць, принаймні для жінок. Там, де ви, на Франківщині, там вдосталь?
Але скільки я буду отримувати? Я впевнена, що, дивись, це, типу, я отримую якісь дванадцять, коли як, ну, коли який місяць, дванадцять, чотирнадцять, це я отримую чисто живими грошима, розумієш? Ну, я просто беру навпіл, типу, бо я беру аванс платити за квартиру, а потім забираю, ну, свою зарплату. А дивись, а всі ці живі гроші за кожен день, який я вийду, я їх не рахувала ніколи.
Угу.
Їх додати, там нормальна зарплата, слухай. І чим більше ти, ну, навпаки, я ж кажу, що мені не до вподоби, вона каже, добре, виходь, Валерія, хоча б, може, до вечора, знаєш, там, типа, із того, що діти в школі, якщо підуть в школу, то я кажу, що я не зможу працювати, слухай, до два- до одинадцятої працювати, приходити, як я буду дивитися їхні домашні завдання, а вони нахуй, блядь, з катушок з'їдуть у мене.
Я зрозумів. То чоловік зараз не біля вас, так?
А?
Чоловік зараз не біля вас.
Ні, зараз ні. Вже місяць, як в Чернігові, десь там. Ну, на З С У.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, пані, а ви при дітях теж ці слова вважає, вживаєте, котрі в розмові зі мною?
Які?
Ну, матюки, матюччя російське.
З дітьми?
Ну, так, в, в присутності дітей.
Якщо, якщо сильно психану, то, звісно, я можу крикнути.
А, ось таке. Ну, ви знаєте, раніше колись, от там, в часи моєї юності, то інколи дядьки такого, ну, не, не елітарного, не, не аристократичного польоту такі слова вживали. Ось, а тепер уже жінки, тим паче з двома дітьми. Скажіть, що сталося? Як, як, як так відбулося, що суспільство настільки змінилося? Від чого це?
Е, Це не то, що змінилось, це просто, ну, як це сказати? В принципі, ми, ми, я старалася, я заміняла, блядь, там слова на ромашки, там, на якісь троянди, знаєш, старалася, аби діти не повторили, тому що, що я кажу, то і діти повторюють. Ну, вони ж як ці, во, як мочалочки, знаєш.
І, і, звісно ж, вони будуть повторювати. Я вже старалася, мені і чоловік казав, то ти матюкаєшся, і з тебе діти матюкаються. Думаю, блядь, ну може, правда, думаю.
Ну, він правду сказав вам, так.
Може.
У вас, напевно, не найгірший чоловік в цьому світі. От, ви розумієте?
Я маю на увазі, ну може дійсно, думаю, ну та н- нема такого, щоб я там та ти, та ти. Ну, типу, я не сперечалась. Мені стало незручно, то я думаю, перестала при них сперечати. Знаєш, це типу, ну, не то що сперечатися, а матюкатися. Думаю, не буду, не буду. Ти що, ти, ну, все одно? Тобто там заходиш, коли попри школу я проходжу, там внизу перший, другий, перший, другий клас, знаєш. І там такі летять, що я в ахуї думаю, блядь, це моя дитина найгірша. Вже в третьому класі мені кажуть, що а ваш Павло свариться. Аріна ідеальна, хоча вони з одної сім'ї. Ну, типа, дівчина ідеальна, а м, хлоп поганий, знаєш, просто хуліган. Думаю, бляха, ну що вони, ну як так може бути? З одної, не з одної сім'ї виховані чи що? Просто цьому так доходять правила якісь сім'ї, ці так. Ну, я не знаю, є- ну що сказати.
Ну, що сказати? Буде, буде краще, коли жінки не будуть матюкатися, розумієте?
Цього генетичного
От я так думаю. А ви думаєте інакше?
немає цього, блін. Ну, слухай, коли ти так психуєш, коли ти так от сваришся, в тебе, блядь, у як у чайника носик кипить, і і ти, ну, слухай, матюкнутись — це не найгірше, блін, цей во, подія.
Ну, я розумію, я розумію, що множинні аборти гірше, ніж матюки. Завжди, завжди можна знайти щось гірше, але краще не матюкатись, щоб жінка не матюкалась, правда ж?
Ну, ні, ну це краще, але я кажу, ну інколи, блядь, кипить, коли котел, ну нічого, ну виматюкалась, ну насварилась, ну пішла умилась та й зробила все нормально. Слухайте, ви так оце во розподіляєте, ви лишіться самі вдома з дітьми. Я подивлюсь на вас, як ви не будете не приділяти ні слова.